Всім привіт-привіт! Сьогодні будемо тестувати гель-желе. Ось такий. В попередньому відео ви бачили, хто не бачив мій огляд, подивіться те, що мені дали не того кольору, що потрібно. Потрібен був прозорий, а дали молочний. То я поїхала, замінила без питань. Ще взяла ось такий пігмент. Іноді буває, роблю заміси, інші кольори за допомогою таких пігментів. І пару слів хочу додати з приводу заміни цього товару. Я дуже була задоволена. Я, в принципі, була не задоволена, тому що мені довелося дуже багато витратити часу. Я перший раз поїхала до магазину, взяла товар, але мені дали не той, що потрібно. Я довірилась повністю продавцю, що дасть те, що треба, але мені підсунули зовсім інший гель. Але дуже добре я задоволена тим, що я задзвонила тій дівчині, і вона сказала, що я можу приїхати і взяти те, той, що мені потрібно, не дивлячись на те, що я вже його розпакувала. І я взяла і замінила. Бачите, ось такий прозорий, це такий, як я хотіла, саме прозорий. Я хочу спробувати робити на нього нарощування на верхні форми, можливо, якісь акваріуми. Ну, коротше, сьогодні спробуємо зробити невеличкий такий нескладний акваріумний манікюр і спробуємо в роботі саме цей гель-желе. Взагалі, гель-желе, бо в мене перший раз гель-желе, я його ніколи не брала, не дивлячись на те, що його дуже хвалять, що він дуже міцний і гарний матеріал в роботі, то не знаю, чомусь я його не брала, не подобалась мені ця консистенція, я думаю, на що вона потрібна, ось це робити зайвий опил, то зараз, як я працюю верхніми формами, вирішила спробувати. Ще ось цей гель ви бачили також в попередньому огляді, його сьогодні також протестуємо на нігтях і спробуємо зараз щось зробити. Робити будемо нескладний дизайн, просто, просто протестуємо, подивимося, я вам розповім свої враження з приводу роботи з цим гелем-желе. Також з цим гелем, ну, трохи я про цей гель вам вже розповідала. В принципі, непоганий, мені сподобався, і ну, по консистенції він густий, я повторюся. Звичайний білдер, хоча, в принципі, можливо, він від прозорого білдеру трошечки рідкіший. Вирівнювання хотілося б, щоб він вирівнювався трохи швидше, але так як це білдер, в принципі, непогано. Треба трохи пензликом поправляти і трохи почекати, на відміну від ботл-гелей, з якими я привикла працювати, то цей буде вирівнюватись то так подовше. Ботл-гелі вони рідкі, дуже швидко вирівнюються, але це зовсім різні матеріали, різне призначення, тож тому дуже так сильно прискіплюватися не будемо. Ось так пензликом я розподіляю, це в мене буде такий фон і тонування замість гель-лаку.
Так що ось так все робимо. Дуже непоганий, немає якогось такого різкого запаху, немає нічого такого, в принципі, подобається. Ще хотіла додати пару слів з приводу гель-лаку з Аврори. Попереднє, позапопереднє відео ви бачили, я робила манікюр на свої нігті, на натуральні нігті. І мені той лак сподобався за кольором, за консистенцією, але хотіла повідомити про те, про те, що алергічна реакція в мене таки була, і було мені дуже неприємно. Тож, ось це такий лайфхак, коли ви маєте камуфлюючі бази або камуфлюючі гелі. Тобто у нас немає такого переходу, коли ми робимо ось такими нюдовими кольорами, ми не маємо такого різкого переходу від кутикули саме до матеріалу. Воно таке, ну, кольори такі більше до натуральних, і тому ми можемо не працювати дуже глибоко під кутикулою. Десь я тут полізла по щось, вийшла з кадру. Тож ми не можемо дуже глибоко не підносити, не промальовувати матеріал під кутикулою, що нам дає, що це нам дає? У нас немає зайвого контакту з нашою шкірою, бо все ж таки під кутикулою можна мазнути так, що потім буде контакт з матеріалом і все ж таки буде проявлятися алергічна реакція. Так що лайфхак такий: беріть нюдові кольори, трошки далі від кутикули знову ж таки працюйте, і, можливо, це вам допоможе. Ну, так я на всіх нігтях роблю. Подивіться, такий дуже ніжний колір. Такого кольору гелю у мене ще не було. Я не робила тут заміси, це такий колір саме і продавався. Чомусь вирішила я взяти ось такий, то в основному в мене молочні там або якісь ніжно-рожеві. Далі будемо робити акваріумчик, і, ну, нескладний акваріум, зробимо ось такий червоний. Е, зірочки маю я ось такі. Такі зірочки зверху ліпити не дуже вдається, вони доволі такі об'ємні, тому їх краще використовувати в акваріумі. І акваріумний манікюр я буду робити сьогодні верхніми формами, не буду робити нижніми паперовими, що також можна робити. А спробуємо поробити саме ось тим прозорим гелем-желе і верхніми формами. Підбираю, можна навіть підібрати трохи більшу форму за розміром, щоб у вас вистачало, достатньо було бокових паралелей. Бо якщо форма стик в стик, то іноді буває, щось там не домазали, щось там не промазали, і у вас не вистачає бокових, боковушок, бокових паралелей. Тож беріть форму, можна навіть взяти трохи більшу, на один розмір більшу.
Підбираю цю верхню форму. Ці верхні форми я зовсім недавно замовляла на AliExpress. Хто кожне відео моє дивиться, той бачив вже. І так я толком з вами ще й не робила таких нарощувань, то зараз будемо робити акваріум. Подивіться, фон в мене вже є готовий. Я зроблю трохи більшу довжину, дуже довгі нігті я робити не буду, мені незручно, не полюбляю, та й сьогодні ціль не та. Я ось таким чином беру цей гель-желе. Консистенція доволі таки приємна, мені подобається, воно не розтікається і не дуже густе. Дуже рівномірно, дуже легко, точніше, можна його ось так розтягувати по верхній формі, що мені подобається. Тобто немає якихось таких густих консистенцій, що вони не тягнуться, чи зовсім рідкого, що розтікається. Як ви його вклали, так воно і стоїть на місці, це дуже класно і дуже прикольно. Далі я беру ось ці зірочки, беру пензликом їх, та пензлик попередньо змочила, доторкнулася саме до цього гелю желе, щоб він був липкий, щоб до нього прилипали ось ці зірочки. Ці зірочки я складую туди в верхню форму, це в нас буде сам акваріумний манікюр, але хочу, забігаючи наперед, повідомити вам про те, що я трошки тут допустила помилку. Спочатку треба було зробити тонкий шар і приклеїти на нього ось ці зірочки, заполімеризувати і тоді вже докласти ще прозорого гелю желе, щоб ці зірочки дуже гарно перекривалися, щоб тоді пізніше під низом нам не треба було ще додавати матеріалу, щоб їх перекривати. Так що візьміть собі на увагу робити саме в такій техніці. Ну, далі все просто повертаю. Дивіться, навіть на цьому гелю желе стоїть форма, тож можемо <laughs> і так помістити в лампу. Але я все ж таки притримувала, щоб то було все щільніше. Гель дуже жорсткий. Дуже він жорсткий, на відміну від ботел-гелів. Ботел-гелі вони доволі такі м'які, щоб добитися жорсткості, треба накладати дуже великий шар. То тут, на відміну від ботел-гелю, навіть тонкий шар і гель дуже жорсткий, твердий, це дуже твердий матеріал, який чудово буде підходити для нарощування. Подивіться, тут також трохи є помилка, треба трохи далі, трохи залишати прозорого місця з такими об'ємними якимись декорами, щоб ви могли потім підпиляти форму, бо на кінці роботи я вже підпилювала форму і виявилося так, що мені не вистачило вільного краю, прозорого кольору, щоб попросту підпиляти мені форму так, як потрібно. А зірочки ці доволі такі жорсткі, і їх пиляти було складнувато. Ну, це все залежить від того, чим ви будете робити акваріумний манікюр, тож також візьміть це собі на замітку, на примітку і робіть так, як треба.
Далі всі нігті роблю так же точно, так же само. Гель-желе, в принципі, мене задовольняє повністю. Дуже круто, що він це дуже твердий матеріал. Але, повторюю, якщо у вас такі доволі об'ємні якісь декори, спочатку робіть тонкий шар, викладуйте туди ваш декор, полімеризуйте і тоді зверху накладайте ще цього гелю желе або гель звичайний, яким ви працюєте. Бо доведеться, іноді буває так, що не повністю перекриваються, недостатньо матеріалу, недостатньо, щоб перекрити ось ці декоративні штуки, і треба буде ось таким чином ще їх під низом перекривати. Тож робіть це за технікою, яку я вам тільки що розповідала. Ну, я трохи додала, там, де не вистачало, не на всіх, на пару нігтях там не вистачало, і отримала ось такий манікюр. Мені сподобалась робота цим матеріалом, і хотілося б взяти побільше баночку, неважливо якої фірми, в цілому гель-желе. Так що ось такий сьогодні огляд, коротенький вийшов, часу було небагато, але все ж таки я його на швидкоруч трохи протестувала, щоб залишити вам якийсь відгук. Я чекаю ваших лайків, коментарів, і на цим сьогодні все. Пишіть в коментарях, подобається вам такий матеріал, працювали чи не працювали. І все. Всім пока-пока, до зустрічі в нових відео.